Василь Стус. Така хруска, така гучна уся моя кімната, так м'яко встелена вона, їй-бо, не мулько спати. Шість з половиною в один, чотири кроки в другий, блукаю нею, вражий син, неначе кінь муругий. Так дзвінко думається в ній, не нудно і не лячно, але збігає з мене лій, хоч їсться дуже смачно. Машини шастають навкруг, неначе на параді. Папір, мій зловорожий друг, і тут мені завадить. Покинув я сумний підвал, лишив майдан Богдана, де гетьман огиря учвал, кудись жене щорана. Я там давненько вже не знав про справжні емпіреї, а тут Господь наобіцяв гетьманські привілеї. Доскочив радості я враз, коли на поверх третій мене повели на показ за буки і мислеті. Така хруска, така гучна уся моя кімната. Скрипить, як скрипочка вона, та ні з ким танцювати.